Це найбільший пункт тестування в Кропивницькому, тридцять п'ята міська школа. Тут на тестування з історії України зареєструвалося двісті вісімдесят дев'ять учасників.
Я навчаюсь в коледжі харчування та торгівлі, здаю сьогодні історію України з метою вступу після е, четвертого курсу на базі молодшого спеціаліста до академії вже на вищий, на вищий рівень. Ну, до історії я готувалась.
О дев'ятій п'ятдесят учасників починають пускати на пункт.
Я прошу всіх стати в дві шеренги, півтора метри між вами. Ви одягаєте маску, підходите до медпрацівника, відкриваєте руку.
На вході їм вимірюють температуру.
тридцять шість і три.
Допускаємо після скринінгу температурного, це має бути не вище як тридцять сім і дві.
Всередині приміщення перевіряють документи.
Опусти, будь ласка. Так, піднімай. Яка аудиторія в тебе?
вісімнадцята.
Третій поверх, піднімайся.
Для пункту тестування підготували двадцять аудиторій. Перед входом документи перевіряють вдруге.
Я випускниця минулого року. Сьогодні я здаю історію, щоб вступити у Київський виш. В мене на вибір три предмети буде: географія, англійська або історія. Який краще здам, то і виберу. Готувалася я за допомогою вебінарів на Ютубі. У мене дуже погана пам'ять, тому для мене найважливіше, найтяжкіше – це запам'ятати всі дати. Тому приходилося багато працювати над цим.
До початку тесту в учасників є вільний час.
Я прийшла сюди помити руки, тому що тут багато людей, тут багато поверхонь, які можуть бути вірусами різними. Я боюсь захворіти коронавірусом, щоб не захворіли рідні. Ось. Піклуюсь про своє здоров'я.
Забезпечена кімната, мила є, антисептик, рушники, мусорне відро, куди рушнички вже використані кидають. Ось чисто.
Із двохсот вісімдесяти дев'яти учасників на пункт не прийшли сто дванадцять.
Діти повинні з собою за партою мати тільки сертифікати, ручки з чорною пастою та водичку. І більше нічого. Якщо під час технологічної перерви у них виявляють чи телефони, чи навушники, чи ну, які засоби, які заборонені, то тоді цього учасника вилучають з пункту тестування.
Поліцейський Валерій Вербіцький перевіряє учасників на наявність заборонених предметів.
Дивіться, вмикаємо його, це звуковий режим. Тут ось, наприклад, жетон, він металічний, підводимо, ось такий звук. Також може бути ручка та ніж. Проводимо сюди, також звук. Якщо це безшумний режим, проводимо, він починає вібрувати.
Тестування тривало дві з половиною години. За цей час учасники мали виконати шістдесят завдань. Після закінчення тесту учасникам роздають робочі зошити із завданнями.
Я проходив е, пробне ЗНО з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року. Все склав на сто п'ятдесят, ну і вище. Але в цьому році, ну, мені складно було, я не знаю. Я зробив і всі завдання, впевнений, я, ну, може, в одній четвертій, це точно.
Для мене тест виявився нескладним. Я написала швидко, за півтори години. Ну, <laughs> на удачу, коротше, наугад.
Наступне зовнішнє незалежне оцінювання знань відбудеться сьомого червня. Це буде тестування із фізики. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.